Російські С триста вночі двадцятого червня вгатили по селу Розумівка, влучили в місцеве виробництво олії.
Не воєнної техніки, нічого нема. Отак от предприятие отак от ти работає, ти налоги і все, і полоти. А тут тобі ну, вона логіка така, отак от і напаскудить і всі.
У кількох метрах від одного з місць прильоту ночував у машині працівник олійниці. Колеги кажуть, він народився у сорочці.
То пластик или що то, Вітьок?
Господи.
То пластик, ото пластик.
Та то лівньовка.
Обладнання у виробничих приміщеннях постраждало мінімально, чого не скажеш про автопарк. Неушкодженою залишилась лише одна машина, інші добряче понівечені.
Хороший кардан був.
Збитки тут ще не підраховували, але зрозуміло, що мова про мільйони гривень.
Є на П.
Зараз косовиця почнеться, пшениця перша. Там могли бути перевезення, вантажні.
Ну і зараз і скільки отак от і людей є, залишається без заробітку, а у всіх же ж і сім'ї, і діти м- малі.
Коли складуть усі необхідні акти обстежень, підприємці планують відновлювати виробництво.
Та де ж воно ціле?